У нас тут тихо й затишок, є в нас стільки тут книжок і цікавих, і корисних, дуже-дуже-дуже різних. Є рецепти, є поради, є кросворди, є шаради. Ви проходьте, завітайте, поспілкуйтесь, почитайте. Я пошилав Світлана Сергіївна, бібліотекар Розливнянської бібліотеки філіалу. Працюю. 5 липня 1989 року, по, по закінченню культурно-освітнього училища, я прийшла сюди працювати і працюю по, по цей час. Уже 23 роки присвятила своїй улюбленій професії півжиття. І клопітлива і старана жінка я. І хоч у мене власна є сім'я, та маю ще одну в бібліотеці, у списках тих, що є у картотеці, вони сюди із радістю приходять, поради і розради тут знаходять. До них я ставлюсь, наче до родини, і до старих, до кожної дитини. Жила активним я завжди життям, стигала всюди я і тут, і там. Я на роботі, наче у господю, бі білю, фарбую і дірки латаю. Не бігаю, я начебто літаю. За все самі потрібно турбуватись, за кожну справу власноручно братись. Я допомогу надаю медичну, до цього вже давно-давно я звична. Якщо ж потрібна справка юридична, шукаємо в книжках і всебічно. Люблю я квіти, раду ними я займаюсь, з людьми поговорити намагаюсь, і словом і ділом хочу помогти, не занудьгую я від самоти. День казки із дітьми готую, костюми їм усім лаштую. Здається, всім діткам цікаво. Тут кожному знайдеться справа. Дорослі теж нас полюбляють, книжки читать не забивають. Книжки мої товариші, для серця, розуму й душі. Любов до книги батько мені дав, Читати їх в бібліотеці брав. Дружу з газетою районною, такою вірною і невтомною. З її працівниками я спілкуюсь, На сторінках її я деколи друкуюсь. Дала бажання вікове серце до книг, Приборожила і та любов мені живе, дружу я із книжками і з ними говорю. Їх добре знаю, немов живих люблю. Дружу я із і з ними говорю. Їх добре знаю, немов живих люблю. Книги книги. Вдячна це я. Дуже вдячна Сергія. Поздравляю тебе із професійним святом бібліотека, бібліотекара. Ми тебе любимо і вважаємо. Ти завжди до нас приїжджаєш. І бажаємо тобі щастя, здоров'я, успіхів у роботі і далі так трудитися. Ти прекрасно трудишся і продовжай так і трудитися. Щоб тобі було все благополучно. Ми за євро вболівали і малюнки малювали. Районний конкурс найкращий читач року. У районі я буваю, з виставками виїжджаю. У Києві в парламентську бібліотеку завітала. А ще в ляльковому театрі побувала. До Буратіно в гості я попала. Повторю весь белый свет, того повсюду узнают, скажите, как его зовут. У нас библитекар супоровый, у нас библитекар просто класс. Венгит, шея нарячий новый и сам бывает морозом нас. Дорогі мої колеги, щиро вітаю вас всеукраїнським святом бібліотеки. Бажаю вам доброго здоров'я. Ви найкращі, най... найбільш високі фахівці по всій Україні. Я вас всіх дуже люблю. Сьогодні свято храму книг, бібліотеки, славне свято, зібрались ми у залі ці, щоб теплих слів сказати Бога, щоб вас величити до кінця. І щоб віддати щиру шану усім, усім працівникам, що відкривають двері храму, що в нас такий нелегкий час, час йти до кожного стежину і зацікавити дитину, яка пішла у перший клас. Ви віддаєте до кінця, за це вам дуже вдячні, люди. Без книг, без бібліотеки у нас майбутнього не буде. Не оминайте наш поріг. Беріть скарбини тлінні в руки, Нема прекрасніших доріг, ніж в цей вселюдський храм науки.